Військові та активні мешканці міста Ківерці навідались до міського голови. Розмова була сфокусована на стадіон, який у Ківерцях планували збудувати за сто сорок п'ять мільйонів гривень. Присутні таки настояли. Відповідний договір з підрядником має бути розірваний. В кабінеті міського голови Ківерців людно місцеві активісти разом з військовими прийшли поговорити з Олександром Ковальчуком. Тема все та ж, яка прославила в лапках місто на всю країну. Нагадаємо, в червні ця міськрада оголосила тендер на дві закупівлі на ремонт футбольного поля і бігових доріжок в сумі сто сорок п'ять мільйонів гривень. Переможець – будівельна корпорація ер ес ге. Громадськість обурилась такі витрати під час війни, особливо коли нашим військовим на фронті не вистачає необхідного забезпечення, щоб нищити ворога, не на часі. В результаті торги таки скасували, але будівельна корпорація виграла спір в антимонопольного комітету та примусила мерію чотирнадцятого серпня укласти з нею угоди на будівництво цього стадіону. Люди наполягають, без стадіону нині можна обійтись. А якщо мерія має зайві гроші, краще нехай спрямує їх на потреби військових.
Стадіон у нас побудується за сто сорок п'ять мільйонів.
Та ніхто його будувати зараз не буде.
А у, ну, не буде, але, припустимо, хотіли. А скажіть, будь ласка, який у нас спортивний майданчик в четвертій школі, який у нас спортивний майданчик в гімназії, який спортивний майданчик?
Дозвольте, дайте я скажу.
Та отут оце він говорить, що треба виховувати.
Скажіть, будь ласка, в нас що, немає в Ківерцях стадіону?
Оце ви.
Він
Буду, якщо побудуєш стадіон, то він так само буде закритий і хрен будуть пускати. Бо це і так як кругом це робиться.
Команду вищої ліги, щоб ставити стадіон з таким кошторисом.
Перше, війна, під час війни такі кошти витрачати не
Ви що?
Не можна витрачати.
можна.
Подискутувавши півгодини, дійшли до того, що підписаний договір з підрядником таки розірвуть.
Ми викличемо Грибука, викличемо юриста, щоб він подивився, як без різних проблем розірвати договір.
Тобто на сьогоднішній день.
Що робити от в громаді? На, от, на яку громада роботи підтримає, крім реабілітаційного центру? Реабілітаційний центр, він буде будуватися. Ну, не можемо віддати
Гроші З С У всі. Всі гроші.
Ні, ну не всі.
гроші на З С У.
Всі.
Так, не все.
Не можемо гроші віддавати на З С У. Не можемо.
Треба придумати, як і все віддати.
Дороги, дороги, я скажу, це моя думка.
Дивіться, дайте я скажу, як по, по грошам. Я ж вам кажу, що ми можемо купити тільки, от ви ж активний, як ти знаєте. Ми не можемо купляти, от, наприклад, е, дрон три Т, тому що він йде вже з військовим. Обичний дрон ми купляємо. Екофлок, те, що дозволено, ми купуємо.
Між тим, ініціативна група мешканців каже, варто подумати про те, яким чином міська рада може допомогти з фінансуванням запитів від військових, оскільки потреб є чимало.
сімнадцяте вересня, скільки коштує зробити?
сімнадцяте вересня це де?
Ну, це, що від вокзалу пішла туди в кінець.
Соборності.
Соборності зараз.
Ну, ще її ніхто ж не робить.
Ну, скільки от закладено?
За кошторис двадцять п'ять мільйонів.
Да. двадцять п'ять мільйонів.
Так, да, кошторис.
Так.
Скільки екскаваторів буде?
От ми жили тридцять років без тих доріг. Ми можемо зараз прожити рік, два, три, ну закінчимо.
Так ніхто ж їх... Та ми ж їх і не Ми їх не робимо.
Війни. Їх і не треба зараз робити.
Ну, кошторис від, від Ж Д.
І люди це повинні зрозуміти всі.
Тобто дороги ви робити не будете до кінця цього?
Ні, будемо, але ну як, такі асфальти класти не будемо.
Капітально.
Зараз тільки підписаний договір вулиця Залізниця, вулиця, як та вулиця написана?
двадцять п'ять мільйонів, ні?
Угу.
Ні, Стуса і, і Залізниця, Стуса
Стуса там рядом.
Це одна вулиця двадцять п'ять мільйонів.
і там, де Сень живе, як Заводська. Це е, і Воровського. Ці ще три вулиці мають, по, згідно договору підписано, до кінця року має бути зроблено.
Виділили гроші для голова наш у Фейсбуці каже, що підписав Олександр Ковальчук про те, що сотій бригаді виділили п'ять і шість десятих мільйона.
Так.
Так, так. Сказали, виділили, ну ми вже всі раді, да?
Угу.
Але ну чому голові не треба було сказати, на що виділили? Ну поясніть людям, на що ви дали, на що, я знаю, що я кажу, на що ви дали п'ять мільйонів шістсот.
Ну, це трошки може бути, ну.
Тому що коли я почала слухати комісію і слухати сесію, то вийшло, що це дали на ремонт будівель.
Так, так.
То можна сказати, що це не на фронт хлопцям дали, не на е, ці, не на дрони, не на перев'язочні, не на турнікети, не на це все.
Да.
А ми дали для того, наприклад, щоб і далі продовжить.
Втім, військові кажуть, на оці паперові справи на фронті інколи просто немає ні можливості, ні часу. До того ж, такі речі, як турнікети, берці і навіть безпілотники, які йдуть на передову, на баланс не ставляться, бо поки документи на них впорядкуються, ці предмети можуть бути вже знищені.
Люди, які займаються тими дронами бойовими, вони можуть купити, їм просто передайте гроші, вони від, вони від, відзвітуються.
Як їм передати гроші? Було питання, як їм передати гроші? Ну ви говорите вже третій раз.
Ну, механізм такий зробити.
Ну механізм є, якось
Не можуть передати гроші.
Ви запитали, що вам що нам треба.
волонтерським організаціям передають гроші.
Ми сказали, треба дрони.
Ми почули, ми почули, ми почули.
Ви кажете, ми їх не можемо купити. От тепер давайте знайдемо собі
Ні.
Закон забороняє нам купити.
механізм, щоб ми його могли купити.
Ви кажете, їм передати гроші.
То не ви купляєте, є, є волонтерські організації, які таким, які можуть закупити ті дрони.
Яким чином? Ми передамо. Як
Може,
Є фонди.
передати гроші, скажіть?
не можна кидати.
Не можна передати гроші.
Чого? Ну ви ж бюджетний
Олександр Миколаївич, Олександр Миколаївич, а можна зробити таку, так, таку
За що гроші? Ми ж маємо написати, що це за гроші. За що вони?
Ну так ви п'ять з половиною мільйонів
штуку?
Просто написати за щось, але за дрони?
віддали і не знаєте на що. А тут дати три, а триста тисяч дати на дрон, то ви не
Ну, як, як п'ять мільйонів віддали просто так, дійсно.
На що?
Не знаєте на що.
можете.
Ну на кеш.
Ну що це за ерунда така?
Був запит, і ми його віддали. п'ять мільйонів. Все правильно.
Що берці, що оця
Шановні.
Да.
футболка, що оцей мавік, це одне і те саме.
Це розхідний матеріал.
Це розхідний матеріал.
Його за день не
Тож, висловивши всі свої зауваження та побажання, активні мешканці разом з військовими покинули приміщення міської ради. Далі, так би мовити, слово за мерією. Чи почули вони те, що хотіли донести їм їх мешканці? Побачимо у майбутніх діях та вчинках міського голови. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ківерців для новин на часі.